Вітаю! Діти, як ви думаєте, яке значення в житті людини має її настрій? У вас зараз гарний настрій? У наш час, коли все більше панує зла на землі, люди забувають про добро, про те приємне, що можна зробити один одному. Огляніться навколо, посміхніться своїм рідним, друзям. Впевнена, вони вам теж подарують усмішку. Ну що, як? Піднявся настрій? І це лише тому, що ви посміхнулись один одному. А зараз я пропоную вам послухати казку «Ліки від поганого настрою». В одному багатому королівстві жила-була принцеса, в якої завжди був поганий настрій. І щоб донька не сумувала, батьки дарували їй подарунки, купували іграшки, водили в цирк. Але що вони не робили, вона ніколи не посміхалась. Лікарі оглядали її кожен день, но ніякої хвороби в неї не знаходили. І лише один лікар визвався допомогти їй. Лікар попросив принцесу зробити три справи. Спочатку треба піти до кухаря і дізнатися про його самопочуття. Потім відвідати стареньку бабусю, віднести їй ліки, а наостанок подарувати іграшку маленькій дівчинці, у якої сьогодні день народження. Принцеса вислухала лікаря і пішла виконувати його прохання. Коли вона прийшла до кухаря і поцікавилась про його самопочуття, кухар був дуже радий, що про нього турбуються, не забувають. Принцесі було дуже приємно поспілкуватися з кухарем та почути слова подяки. Вона навіть не помітила, як почала посміхатися. Потім дівчинка пішла до старенької бабусі, віднесла їй ліки. Бабуся була дуже вдячна і задоволена, навіть чаєм зі смаколиками пригостила. А маленька дівчинка, яка отримала подарунок від принцеси, була дуже щаслива і навіть пригорнулася до неї і щиро подякувала. І ось принцеса відчула, як же це приємно робити добрі справи, і раптом зрозуміла, що її настрій поліпшився. Вона йшла додому дорогою і посміхалася. А лікар їй пояснив, коли ми робимо щось добре, а у відповідь отримуємо вдячні слова та посмішки, це дарує нам гарний настрій. Добрі справи є найкращими ліками від поганого настрою.
Сподобалась казочка? Отже, настрій можна підняти і собі, і іншим, здійснюючи добрі справи. Давайте пограємо в гру «Усміхнись» і з'ясуємо, які справи приносять гарний настрій та усмішку, а які нас можуть засмутити. Чекаю на ваші усмішки. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що найкоротша відстань між людьми – усмішка. У вас теж є чарівна посмішка. Не забувайте частіше дарувати її своїм друзям та рідним. Усміхайтесь і творіть добро один одному, щоб гарний настрій завжди був з вами.